В нашій країні в теперішній час, на жаль, триває війна. Чоловіки та жінки дуже сумлінно і важко захищають нашу батьківщину від ворога. Захищають наші оселі, наші міста, наші кордони. І лікарі повинні також захистити їх і бути насторожі їхнього здоров'я. Українська нація повинна бути здоровою. Тестування на ВІЛ при мобілізації та у військовослужбовців в теперішній час потребує обговорення. Під час проходження медичної комісії тестування на ВІЛ не є обов'язковим аналізом. Тому люди, не знаючи про свій ВІЛ-статус, потрапляють на військову службу. Люди, які не знають, що в них ВІЛ, не приймають антиретровірусну терапію. Тому це погіршує їхнє в екстремальних умовах стан здоров'я, а також підвищує ризики передачі інфекції іншим. На жаль, в теперішній час нам відомі такі випадки. Саме ВІЛ не є протипоказом до служби, але в залежності все залежить від стадії хвороби, від результатів аналізів, від супутніх захворювань. Остаточний висновок надає військово-лікарська комісія. Я хочу звернутися до своїх колег медичної сфери. Все ж таки під час проведення медичної комісії мобілізованим та військовослужбовцям запропонувати їм пройти тестування на ВІЛ. Адже якщо людина обізнана про свій статус, вона вчасно буде приймати лікування, і це попередить всі негативні наслідки. Здоров'я – це запорука міцної нації.